Першого січня, у день народження Героя України Степана Бандери, у місті Дубно відбулися заходи із вшанування його пам'яті. Люди згуртувалися, аби віддати шану провіднику Організації українських націоналістів та з нагоди сто сімнадцятої річниці з його дня народження. Захід уже традиційно відбувся біля пам'ятного знаку Степану Бандері. Небайдужі дубенчани, представники громадськості та місцевого самоврядування зібралися на поминальну молитву, яку відслужили священики Православної церкви України і вшанували пам'ять Степана Бандери та усіх, хто поклав життя за волю та незалежність українського народу.
І вшановуючи пам'ять Степана Бандери, ми згадуємо його не тільки як політичного діяча, не тільки як героя України, але і згадуємо як людину, яка була вихована у родині, вихована у вірі, жертовності. Саме таке виховання дало йому сили і не могло зламати його ні в польських тюрмах, ні в німецьких тюрмах, ні в радянських тюрмах.
Учасники наголосили, постать Степана Бандери і сьогодні залишається символом незламності, боротьби за свободу та право українців на власну державу. На знак пам'яті присутні поклали квіти до підніжжя пам'ятного знаку Степану Бандері.
Родин священиків боялася радянська влада, українських шкіл, української мови, української пісні, української молитви. І сьогодні ми бачимо, вшановуючи пам'ять Степана Бандери, ми розуміємо, що він і всі його послідовники, вони були зовсім протилежністю до тієї ідеології, яку намагалися насадити нам безбожна атеїстична комуністична влада.
Нагадаємо, звання Героя України Степану Бандері присвоїли у дві тисячі десятому році. Сьогодні в умовах повномасштабної війни його ідеї набувають особливого значення та нагадують про ціну свободи та відповідальність кожного за майбутнє держави.